Необґрунтоване завищення планової ціни на товари, послуги, невідповідність розділів програми реформування ЖКГ нормативній базі державного рівня, норми, що дають право чиновнику приймати рішення на власний розсуд. Ось основні корупціогенні чинники, які містять різні миколаївські бюджетні програми. Це вердикт громадської антикорупційної експертизи. Дослідження показало, що, наприклад, на догляд за зеленими насадженнями в 2014-му в Миколаєві виділяли 105 гривень на рік на 1 гектар. В 2015-му запланували 124 гривні на 1 гектар. І причому зелених насаджень в місті не додалося, запевняють експерти. Тож куди підуть кошти? І такі факти завищення і невідповідності зафіксували в 13 бюджетних програмах і 14 порушень в програмі реформування та розвитку житлово-комунального господарства.
То, что выявлено, что у нас не могло быть лучше, скажем так, в эффективности расходования средств, это правда. Но главное не что происходит, а что с этим делать. Вот как раз вот сегодняшний круглый стол собран для того, чтобы дать толчок будущему мэру, настоящему мэру, будущим депутатам, чтобы мы все вместе в громаде убрали те коррупциогенные чинники или коррупциогенные факторы, которые мешают нашему народному бюджету стать более эффективным.
Як виявилось, бажання щось змінити присутнє не у всіх. До слова, на круглий стіл запросили всіх кандидатів в міські голови Миколаєва, але майже всі його проігнорували.
К сожалению, депутатский корпус прошлого созыва не выполнял достойно роль контроля. И мы, может быть, он это делал, потому что не умел. Вот мы надеемся, что в новый горсовет придут те люди, которые не только с горячими сердцами, но еще с умелыми мозгами и руками, которые готовы контролировать.
Олег Гордій, Олег Хусаїнов, МСН.